Ну що, здрасте, з вами якась дурепа, і сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже цікавий, милий та комфортний жанр, точніше піджанр фентезі, cozy фентезі. Я розповім вам, чому він зараз такий популярний, як він взагалі виник, і поговоримо з вами про книжечку «Легенди та лате», поговоримо, що вона якась пародія. Взагалі просто обсудимо та мило і затишно посидимо разом з вами. Ну що ж, я буду починати відео. Ви заварите собі чайочок або зернову водичку і будемо нарешті починати. Одразу хочу вибачитись, якщо буде щось зі звуком, тому що оцей мікрофончик я ще тестую. Буду тримати його сьогодні в руці, бо я не дуже поки що розумію, як мені нормально приклеїти, щоб звук був адекватним. Тому що скільки я стараюсь, ніфіга не виходить, приходиться його тримати. А звук просто без мікрофону мені на моїх старих відео не подобається. Тому цього відео буде так, якщо в мене не вийде і звук буде настільки жахливим, то цього відео тупо не вийде і мені прийдеться перезнімати. Сподіваюся, так не станеться. Дуже сподіваюся. Давайте взагалі поговоримо, що це таке, що це за жанр. Cozy фентезі – це піджанр фентезі, який фокусується на невеликих і зручних способах життя, дружбі, теплі, затишку та гуморі. Цей жанр часто відзначається відсутністю насильства та жорстокості, яке мені вже так набридло в звичайних епічних фентезі. Також присутністю малесенької дози магії або фентезійних елементів, які додають казковості і неземної аури. Взагалі, cozy фентезі, як на мене, це ще якась суміш старих діснеївських мультфільмів, дитячих казок, яких розповідають на ніч, і тих самих історій, книг і фільмів, які читала і дивилась моя бабуся, а потім вже я, про те, як дівчата їхали в якесь містечко чи село, відкривали там свою якусь кав'ярню, пекарню, квітковий магазинчик і робили свій бізнес. Ось це для мене, ось так я можу описати cozy фентезі, бо це є дуже схожим, і це такий набір всього. А, ну і звісно, просто звичайного фентезі. Але, як сказано, без жорстокості і вбивств, і всього такого. Коли я читала це фентезі, я постійно посміхалась від його затишності, від того, як мені було тепло на серці, і це дуже-дуже приємно. От я вам справді раджу хоч разочок спробувати почитати таке фентезі. Звідки взявся цей жанр? Хоча походження цього жанру і не є нам відомим, але вважається, що cozy фентезі почалося з дискового світу Террі Пратчетта, яке почалося взагалі у 1983 році. Ці книги взагалі відомі своїм гумором, цікавими персонажами та філософськими відтінками, які роблять їх особливими. Тому ми можемо, в принципі, називати Террі Пратчетта, ну, першим автором в цьому жанрі, ну, або, як мінімум, одним з найперших відомих авторів цього жанру. Вибачте, я буду час від часу відволікатися, щоб попити чайочок, тому що він слишком вкусненький.
Да. Як я вам казала, розповім, чому cozy фентезі став відомим. Ну, і також актуальним та таким популярним наразі, саме от зараз. Коли я вперше бачила книжку, ми разом з мамою були в книгарні «Є» і вибрали мені якісь книжки. Я кажу: "Мам, о, диви, «Легенди та лате», оце книжки, які пишуть зумери". Ну, хоча Тревіс Болдрі і не є зумером, але це книжка прям справді для зумерів. Cozy фентезі став відомим через свою неподвійну здатність сприяти відпочинку та релаксації, тим самим наближаючи читачів до казкового світу, який відкриває невідомі можливості. Він здобув популярність серед шанувальників фентезі, що шукають спосіб відпочинку від напруженого життя та побудувати зв'язок із героями та світом, які близькі до їхнього серця. А взагалі мені здається, що просто саме зумери, покоління Z, які вже просто настільки мають великий доступ до різних книг, фентезі, які вже цим просто перенасичені, захотіли просто, знаєте, от, ну, дізнатися щось інше, тому що ми вже з вами бачили, ну, дуже багато різних історій про те, як тобі треба спасти світ. Але от, ну, не було історій про те, як просто було щось буденне. А я пам'ятаю, як ми сама коли читала якісь книжки фентезі, мені завжди було цікаво подивитись про звичайне буденне життя цих людей. Ну, або істот, <laughs> дивлячись, яке фентезі. От. Тому я вважаю, це справді круто. Плюс, да, справді через цю перенасиченість, тому справді через... Боже, я розвчилася розмовляти. Тому справді через цю перенасиченість всякими різними епічними поворотами подій у звичайному фентезі, війнами, битвами, іноді справді хочеться просто розслабитись. І саме cozy фентезі ідеально з цим допомагає, тому що ти просто читаєш, розслабляєшся, не думаєш, посміхаєшся під час прочитання. І це really cool. Наразі англомовний букток вже відходить від cozy фентезі, бо вони кажуть, що, ну, в принципі, воно дуже схоже і однакове. Але, можливо, просто у нас такого ще не буде, тому що у нас є всього дві книжки cozy фентезі. Ось о, «Легенди та лате» та ще одна книжка Тревіса Болдрі, там щось про книжки. Зараз вставлю десь тут обкладинку. І насправді це трошечки сумно, бо до України ще цей тренд не дійшов, а в Америці та взагалі англомовному буктоці він вже уходить. І так, до речі, буває дуже часто. Поки наші видавництва додумаються щось перекласти, всі вже в англомовному буктоці про це позабували. Якось так. Але я б, наприклад, хотіла почитати ще більше таких cozy фентезі. Можливо, тоді мені це вже набридне, тому що так, справді, вони одноманітні. Але давайте будемо чесними, дуже багато і епічних фентезі є одноманітними. Скільки у нас однакових сюжетів про те, що якась молоденька людинка повинна спасти світ. Бляха-муха, весь світ повинна спасти якийсь підліток. Скільки всього? Або, ну, просто якийсь, не знаю, якась, ну, молода людина. Просто. Або ти там должен зробити те, або ти виявляється, що на самом деле Ти необична людина, ти там якийсь просто потомственный маг фейрі. Просто тебе забрали з твоєї сім'ї, дали на воспитання обичним людям. У нас куча такого. Просто там міняються герої і персонажі, і є дуже схожі. Це, звісно, нормально. Тому я не думаю, що нам треба дуже наголошувати на одноманітності cozy фентезі. Бо тоді ми можемо наголошувати і на одноманітності ромкомів, але і любовних романів загалом. Люди досі люблять любовні романи, навіть не дивлячись на їх одноманітність. Я так само. Тому я думаю, що і cozy фентезі також і включає ось той самий жанр в одноманітність. І це непогано, це окей, як на мене. Що ж, перейдімо до «Легенди та лати» як книжки. По-перше, я дуже вдячна людині, яка робила цю обкладинку, і дуже вдячна видавництву Artbooks, що вони вирішили не міняти, а зробити таку ж саму красоту. Подивіться, це просто, це що-то неймовірне, це що-то красиве. І чесно, я хочу сказати, КСД, повчіться, пожалуйста. Ну, якщо самі не можете образати свої обложечки, то не міняйте їх отак. Вибачте, будь ласка, просто у мене трошечки травма після того, як я понадивлялася на обкладинки КСД. І я навіть не про цю серію Пенелопи Дуглас, про яку всі говорили. Я про оці от на гачку, оцю якусь літню серію, бо я хотіла її прочитати. Але ці обкладинки, ну це просто... Просто, типа, я дуже хочу, щоб всі обкладинки були гарними. Я, наприклад, дуже хочу прочитати «Гордість та упередження». Да, хочу. Але прикол в тому, що, я так розумію, права на цю книжку лише у Фоліо. І, до речі, вони нещодавно зробили перевидання. Перевидання теж жахливе, жахлива обкладинка. Кажуть, що там сторінки нормальні, але я не хочу підтримувати це видавництво своєю покупкою книги. А книгу прочитати я хочу. Трошечки про сюжет цієї книжки. Оршиця Вів, яка втомилася вже від роботи мечем та кровопролить, надивившись, як у гномському місті на кав'ярню готують каву, вона вирішила, що хоче відкрити таку саму десь в іншому місці. І вибрала місто Тьюн. Поїхала туди. І далі вся книжка нам розповідається про те, як вона створює цю кав'ярню, як знайомиться з людьми, як там все будується. І це дуже-дуже мило і затишно. Мені завжди було цікаво читати про те, як люди створюють якісь такі от свої заклади. Це дуже прикольно. І тут навіть це трошечки квірна лінія між Вів та Тандрі. Ось, ось, Вів, ось Тандрі. Це дуже мило. До речі, я вам просто хочу показати ось ці невероятні косплеї дівчат.
There will come a soldier who carries a mighty sword. He will tear your city down. Olay, olay, O Lord. Olay, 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 O Lord. He will tear your city down. Olay, Lord.
А, це щось таке невероятне. А взагалі моїм улюбленим персонажем у цій книзі став Щуролюдик. Це так мило. А взагалі, ось тут зараз вам будуть всі персонажі. З відео це якесь англомовне відео, але я вам його поперекладаю всіх персонажів, бо там трошечки назви не усюди співпадають. Ось так ось.
And there will come a soldier who carries a mighty sword. He will tear your city down, olay, olay, Lord, olay, olay.
Що ж, цю книжку я оцінила на 5 з 5, тому що вона мені попала прямо під настрій, тому що я вважаю, що якраз осінню оці cozy fantasy читати найкраще, воно так мило, атмосферно і затишно, що це капець. Я завжди читала це такими смаколики чи чайком. Тому я вам просто раджу цю книжку. Прям раджу. <laughs> А тепер що ж до того, що та за поділка. Коротше, лістала я теж англомовний TikTok в пошуку ну, щось про легенди та лати, cozy fantasy загалом. І побачила щось ось таке ось. Я дивлюсь, блін, тупо точ-в-точ обкладинки. Називається книжка «Чаклунство та булочки». І я дивлюсь, і типа думаю, хм, що це? Я, ну, трошки не поняла, що там був за текст, переклала. Нічого не понятно, ну да ладно, заб'ємо фіг. От, я так розумію, це що-то хто-то взяв і дуже. Там настільки схоже, що навіть обкладинки зроблені в одному стилі. І це дуже дивно, бо персонажки такі ж самі майже. Тільки ось ця героїня не рожева, а якась біла. І я не розумію, для чого це було робити. Я так і не зрозуміла, що. Я так думаю, що це просто, коли подивились на ось цю ось популярність «Легенди та лати», автор чи авторка вирішила випустити таку ж книжку. Чесно кажучи, ну такое. Якщо я не розібралась, я щось неправильно сказала, вибачайте. Ну я старалась, ну, може, що не поняла. Якщо ви знаєте більше про цю ситуацію, напишіть мені, мені буде цікаво почитати. Сьогодні у нас такий вийшов дуже легенький, спокійненький випуск дурненьких теревеньок. Сподіваюся, вам сподобалось. Ви комфортно та затишно провели час разом зі мною в моїй компанії. Сподіваюся, звук вийшов нормальним і мені не прийдеться перезнімати це відео. Я всім дуже вдячна за перегляд і зустрінемось у моїх наступних відео. Не забувайте підписуватись на всі мої інші соцмережі, які я залишу в описі під відео. Всім па-па!